Доброго дня, доброго вечора вам. Ще раз хочу сказати, що зараз ми з вами в місті Стеллартон, Нова Шотландія, Канада. Як ви думаєте, чого в мене там такий бардак? Ну, як чого? Тому що е, кинули в нас, моя хост кинула клич про те, що треба допомогти, приїхали українці, треба допомогти з речами. Я ось зібрала два стула. Два стула. Потім тут речі зібрала людям. Ви казали, що в мене їх багато. Ось такі чашечки різні. Там посуд різний зібрала. Ось одну коробку зібрала. Тут е, речі теж все для м, кухні. Різні, різні шторки, різні. Що там ще? Ага, там чашки ще є різні. Тут зібрала. Тут е, одіяло, тут е, така кава і машина для кави і для чаю. Е, тут посуд, тарілки, там ціла коробка, цілий кульок. Тут різні вішаки такі вішаки. Там подушки, одіяло, простині, трошки речей, вон ще тарілки, там мікроволновка знизу, маленька така духовочка. Так, що ще? Що тут ще? А, тут ще тарілки. Різні тарілки перебрала. Ну, тому що треба допомагати, але обіцяли забрати в суботу. Ну, можливо, вони вже святкують свято, Пасху, і ніхто не захотів приїхати, щоб так уже, знаєте, щоб приїхати забрати. Ну, а я ж е, людина відповідальна, я ось нагребла цього всього, і тепер я буду з цим жити, поки <laughs> ось в такому бардакі буду жити, поки заберуть. Ну, але допомагати потрібно. Мені допомагали, і я допомагаю. Ще ось такого столика віддам. Такого. І тепер про те, що ж я купила, коли сьогодні ходила. Купила собі ось таку швабру для миття полів, тому що в мене не було зовсім. Я все збиралась, збиралась. Я купила її в, в Долар Сторі за шість доларів. А тут у нас в магазині вона була п'ятнадцять. Купила ще ось таку для Хочу в спальні повісити штори такі, щоб, ну, темненькі, щоб можна було, щоб сонце, бо сонце вже стало рано вставати, і я вже довше в суботу, в неділю теж не можу поспати, тому що сонце б'є в глаза. Це коштує чотири долари. От, чотири долари. Так, що я ще купила? Батарейки. Ось чотири батарейки, кому цікаво буде, чотири батарейки коштують долар сімдесят п'ять. От. Ось дві таких батарейки коштують долар п'ятдесят. Це я такі купила батарейки. Мені треба було в часи, тому що в мене в часах вже стала, батарейка закінчилась і стали в спальні часи стоять. Треба було, пішла в основному за цими батарейками. Чекала, чекала, думала, сподівалася, що сьогодні хтось приїде та забере, бо вчора написали, що ми приїдемо, заберемо речі. В суботу не змогли, приїдемо в неділю. Сиділа я, сиділа, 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 дивлюсь, ніхто не пише. Я написала, ніхто мені не відповів. Ну, думаю, що, тоді я пішла. Ще купила собі ось такий ланчбокс. Ланчбокс собі купила. Ну, мабуть, я його не відкрию, але ось такий ланчбокс на роботу собі брати їжу. Коштував він дванадцять доларів. Ось такий ланчбокс. Сюди поставити, сюди на роботу кожного дня треба брати. Купила ось такий собі кошельочок на те щось там десь п'ятнадцять доларів, мабуть, так коштував. І так як буде День матері, а в мене є канадська мама, моя хост, і я вирішила зробити їй подарунок. Купила ось таку гарну таку річ. Гарно його так запакувала. Ось одною рукою мені не дуже зручно, але покажу, як це виглядає. Це дуже виглядає. Вона дуже полюбляє всякі такі фігурки, всякі такі штучки. Тому ось такий чайничок. Ось такий чайник, декоративний, зрозуміло, але дуже-дуже красивий. Дуже він ніжний такий. Ось такий буде подарунок їй на День матері. Теж він щось стояв до двадцяти доларів. сімнадцять чи щось таке. От. І тому, ну, ось так. Ось така сьогодні в мене. Ось такий сьогодні, ось так от я його запакувала, щоб гарно було виглядало. І це буде подарунок. Ось такий на свято матері.
Ну, ось таке. Трошки в мене безлад, і я не люблю, коли безлад такий, але треба ділитись речами. На жаль, ніхто не забрав, я все-таки сподівалась, що речі хтось забере, тому що там і одіяло, і дві подушки, і простинь. Підодіяльників нема, дві простині. От, чашки, ложки, вилки, тарілки, багато чого, солянки, там таке все. Кофемашина, кофе й чай, вона така велика кофемашина. Ну, от, е, е, духовка така. Вона невеличка, але там можна приготувати все, розігрівати, як мікроволновка, тому що сказали, що в них немає мікроволновки. Ну, мікроволновки в мене немає, а духовку я можу дати. От так що ось такі діла. Хто там казав, що ой, багато-багато речей. Ну, треба багато речей, коли в тебе є, тебе є з чим поділитися. Якщо в тебе нема речей, ну чим ти будеш ділитися? Там вон штори на кухню, я думаю, їй пригодяться. Ну, можливо, щось в... Дивіться, хочу зразу сказати, що приїхали ми тут всі різні. Для когось речі якісь на перший час дуже допоможуть, а хтось каже, я не буду брати речі якісь беушні. Мені, якщо беру, то беру нові речі. Ну, ось така, така розпаковка. Ось така в мене сьогодні мій похід в магазин. Я собі трохи порадувала, я йшла за батарейками і за подарунком для своєї канадської мами. Тому що е, наступного, е, наступної неділі буде е, Mother's Day. Ось таке коротеньке відео. Bye-bye. Не забудьте поставити лайк і написати коментар.